Ви коли-небудь бачили дитину, яка годинами зосереджено складає пазл або перебирає намистини і виглядає так, ніби весь світ для неї зник? Чи задумувались ви, чому одні діти навчаються з цікавістю, а інші швидко втрачають увагу? Секрет може бути у підході до навчання. Сьогодні ми поговоримо про метод Монтессорі – унікальну систему, яка вже понад сто років допомагає дітям у всьому світі рости щасливими і самостійними. Метод Монтессорі – це освітній підхід, розроблений італійською лікаркою та педагогинею Марією Монтессорі ще на початку двадцятого століття. Його головна ідея проста. Кожна дитина від природи має бажання навчатися. Вона пізнає світ, коли їй цікаво і коли вона може робити це у власному темпі. Завдання дорослих – не тиснути, а створити умови, у яких дитина сама захоче відкривати нове. Основні принципи. Тут є три ключові елементи. Свобода дитини. У Монтессорі класі чи вдома дитині дозволяють самій обирати, чим займатися. Це не означає повний хаос. Це свобода в межах правил. Наприклад, дитина може вирішити, що зараз хоче працювати з кубиками або лити воду з глечика в склянку. Але вона робить це спокійно, не заважаючи іншим. Підготовлене середовище, кімната або клас облаштовані так, щоб усе було доступно для дитини. Іграшки і матеріали зберігаються на низьких полицях, меблі легкі, речі розташовані логічно. Це допомагає дитині почуватися незалежною і вчить у порядку. Роль дорослого. Тут дорослий не є вчителем у традиційному сенсі. Він радше спостерігач і помічник. Він показує, як користуватися матеріалом і відходить у бік, дозволяючи дитині тренуватися. Завдання дорослого – підхопити інтерес, а не нав'язувати його. Приклади з життя дитини. У Монтессорі використовують спеціальні матеріали, але часто це прості речі з побуту. Сортування. Дитина перебирає квасолю, макарони чи гудзики, розкладає їх по мисочках. Це розвиває дрібну моторику і концентрацію. Переливання води. Малюк тренується наливати воду з глечика у склянку. Це здається дрібницею, але для дитини це крок до самостійності – одягатися самому. Замість того, щоб поспішати і вдягати дитину власноруч, у Монтессорі підхід інший – показати, як застібати гудзик чи зав'язувати шнурівку. Дитина тренується знову і знову і відчуває гордість, коли в неї виходить. Математика та мова. Тут теж свої матеріали – кольорові намистини для рахунку, спеціальні літери з наждачного паперу, щоб дитина відчувала форму пальцями. Це робить навчання відчутним, живим.
Усе це допомагає дитині не просто вчитися, а розвивати впевненість у собі. Для кого підходить метод? Найчастіше Монтессорі асоціюють із садочками. І справді, від двох-трьох років і до початкової школи цей підхід особливо ефективний, але його можна застосовувати і вдома з малюками від народження. У світі існують Монтессорі садки й школи, де діти навчаються до дванадцяти, п'ятнадцяти і навіть вісімнадцяти років. В Україні теж є приватні заклади, які працюють за цим методом. Але навіть якщо у вашому місті таких немає, частину принципів легко впровадити вдома. Наприклад, поставити дитячий стілець, зробити полички на її рівні, дозволяти їй самій обирати, чим гратися. Чим цей метод цінний для батьків? Монтессорі не обіцяє виховати генія, але він допомагає виростити дитину, яка вміє самостійно думати, зосереджуватися і поважати інших. Для батьків це шанс бачити, як дитина розкриває свій потенціал без постійних нагадувань. Сядь рівно, роби швидше, не чіпай. Отже, метод Монтессорі – це про свободу в межах правил, про середовище, яке допомагає дитині, і про дорослого, який підтримує, а не контролює. Це спосіб виховання, що вчить дитину не тільки рахувати чи писати, а й жити з відчуттям впевненості та самостійності. А тепер питання до вас. Чи хотіли б ви, щоб ваша дитина навчалася за методом Монтессорі? А може, ви вже маєте такий досвід? Поділіться в коментарях, буде цікаво почитати.